Ну що, ось ми виорали город, вон квітничок, який треба знову посапати. Картоплю посадили, ось тут шматочок. Далі йдуть грядки, сонце, правда, світить. Ось тут у мене будуть огірочки, далі помідори та перець. Там видно, що покопана, то там картопля. Оце у мене грядка на помідори, перець, баклажани. Ну, це далі. Все теж посаджена картопля. На полі 12 соток вже садити не будемо, як в минулі роки. Вистачить, стомилися. Ось у мене грядочка редька, кріп. Там редька насіяла сама, трішки є салату. Не все зійшло, на жаль, рано все посіяла і не накрила, хоча збиралася. З іншого ракурсу покажу, що у мене де як. А оце таку маленьку латочку я посіяла бурячки по два рядочки і моркву. Часничок, цибулька, це цього року посаджено там. Часничок все-таки трішки ще жовтий. Хоч його підживлювала, це цибулька велика така на пір'я. А там ще є цибуля, сапаю. Це вже зійшов кріп. Трішки є редька, трішки є салат і шпінат. Погано посходив, зато зійшов горох. Треба знову просапати. Ще в мене є минулорічний щавель. Ось так. Ось так з цього ракурсу частинка городу.
Це моя малинка, в основному ремонтантна, посапана.
Ще покажу деякі свої томатики. Це вже не в будинку перенесені. Розсади дуже багато, насправді. Ось такий ще в мене ящичок. Ну, тут такі чималенькі. Не все виглядає так, як я хотіла б, скажу чесно. Трішки не вистачає, <laughs> а насправді не трішки часу. Правда, оце знову підживила. Не все таке зелененьке, як би мені хотілося. Ну, деякі є ось. Цей перчик, він такий зелененький, ну, він невеличкий. Ось, наприклад, в цьому ящику ці перші, що я пересадила, чималі такі, ну, більш-менш перчики, так покажу. А от томати оці якраз не такі, а от томати ці якраз не такі зелені, як мені хотілося. Ну, потрошку показала вам роботу сьогодні. Ще буду сапати там цибульку на городі і багато всякої роботи у мене є. Працюватиму.